На каналі продовжується конкурс на найкращий реплей. Надіслати свій реплей можна на електронну пошту, яку ти знайдеш в описі під цим відео. А от наступний реплей хочу показати суто з таких міркувань, що потрібно боротися до кінця. І якби хоча б тридцять процентів гравців грали так, як в цьому бою, мені здається, що просто рандом був би взагалі іншим. Бажаю тобі гарного перегляду, ти на каналі A3a2 Crew. У нас тут карта Альпенштадт, і в команді противника ми маємо один легкий, одну ПТ-САУ, два середніх і три важких танки. В команді союзника маємо чотири важких танки, один легкий, один середній і одну ПТ-САУ. І я хочу одразу сказати, що ну окей, грають тут дев'ять рівні, але от є взвод, наприклад, який грає на Type шістдесят один і ем п'ять ю. В команді противника також взвод дев'ятки, це Е сімдесят п'ять і п'ятдесят п'ять А. І тут я взагалі, у мене, от коли я побачив оцей момент, у мене взагалі все перевернулося. Я ніколи в своєму житті не бачив, щоб важкі танки і вся тіма взагалі їхала просто на напрямок середніх танків. Ну реально, ніколи ще такого не бачив. І тут бача тут вже стоїть, забирає точку. До речі, оцей постріл на ІСу сім – це дуже величезна рідкість. Гармата настільки крива, що зробити такий постріл досить і досить важко. Ну, тим не менш, підрубили тут е- фугасик і осколкофугасним наш герой забирає бата. Що далі відбувається? Тут е, дуже теж цікавий момент зараз. Ось ес те бе. Приїжджає Шерідан, дає постріл. Раз, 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 шотний ес те бе, ну і наш герой дає постріл, не влучає. Ну і такий думає собі, та зараз його вже хтось там добере. І тут теж така дуже цікава тема. Стрілка та світиться червона, а коп, тут нікого немає, і на тобі, будь ласка, від ес те бе постріл. Все ж таки забирає. Хоча міг би забрати його і до того пострілу, якби не сподівався на своїх тіммейтів. Мінус два танки в кожній з команд, і ну, бій продовж-, продовжується. Що далі? Тут і сьомий приїжджає. Приїжджає і сьомий, стоїть щось тут кукує, одразу тут підрубаємо вольфрамчик, з вольфрамчиком даємо на п'ятсот сорок п'ять, ну і сейвимось під, е, під КД, коротше. Не встигає, не встигає трошечки закидешитись, уже і голду підрубив, там думав, що буде стріляти, але не стріляв. Ну, а тут о, гриль п'ятнадцятий і Ну, не влучає в гриля п'ятнадцятого, ну окей. Поїхав сюди трошки вище. Ну, я б, наприклад, не ризикнув би сюди підійматися. Тому що, да, окей, бачимо, що тут є ІС, ну, добре, Іса забрали, можна сказати, що підйомчик сюди був виправданий. Але, знову ж таки, отримати від гриля п'ятнадцятого зараз, ну, зараз ти спустишся, він вже буде закидешний, тому що в нього достатньо швидкий КД. Ну, і знов тичка. Тобто на рівному місці ти отримуєш тисячу хітпоінтів, і це просто даремно. Даремно, тому що в команді союзників залишається вже лише два танки, а в команді противника аж чотири. І от оця заруба з грилем п'ятнадцятим, ну, вона просто була не потрібна. Реально, не потрібна була. Забирає. Забирає гриля п'ятнадцятого, і тут досить цікавий момент. Хочу акцентувати увагу на Тайпа шістдесят першого, що він катається, ось все, він там біля точки А катається, і фактично, ну, від нього користі прям нуль. Але цікаво буде все попереду. Ось наш Type шістдесят один. Я, я, мабуть, я не дивився, чи зараз він там видасть тичку. Щось там вони, в них якась там перестрілка є, я не знаю, що він там реалізує там чи не реалізує. Але знаю, що ось він там десь е, вилетів з точки А, там кудись він хоче кудись він поїхати, але не зовсім в нього там виходить. Я так розумію, що зараз його Е сімдесят п'ять, да, Е сімдесят п'ять його забирає. І ось наш герой залишається один в три. Ну, типу, з ким не буває. То, а там всі думають, Колобанов, там туди-сюди. І от наш герой е, серед танків, таких як е, Т п'ятдесят п'ять А, К дев'яносто один і Е сімдесят п'ять, обирає К дев'яносто один серед цих всіх танків. Хоча Е сімдесят п'ять теж досить такий, скажімо, серйозний противник. Я б, я б не знаю, кого я тут обирав, тому що тут дуже важка ситуація саме через те, що не залишилось хітпойнтів, тобто не залишається, що робити. Але тут, як ви кажете, магія шотного совка? Давайте дивитись уважно. чотириста двадцять не пробиває. І все одно, подивіться, наскільки, ну, наскільки чітко ось цей, скажімо, там фокус, для того, щоб забрати одного і простіше потім було грати з іншим. чотириста двадцять знову блокує. Раз, Е сімдесят п'ять, пішов в ангар. І що тут відбувається? Тут тепер, виходить, заруба. І начебто танк десятого рівня важкий, і сьомий, якого важко пробити, рубається з Т п'ятдесят п'ять А.
На в куточок навіть, в куточок. Багато хто навіть би не стріляв. І просто помилка, невеличка помилка. На два шоти залишається Т п'ятдесят п'ять А. І от я хотів сказати в цьому відео, що якби тридцять відсотків гравців рубалися до останнього якийсь сьомий, ну реально просто був би взагалі інший рандом. сім тисяч триста п'ятдесят сім шкоди, шість фрагів. Це Редлі Вотерс, та, який Редлі Вотерс, медаль пула. І, звісно, медалька майстра. двісті вісімнадцять тисяч заробив наш герой тут по сріблу, але це тут не цікаво. Давай подивимося тепер, що у нас тут відбувалося з командами. Бачат команди противників, той, що там точку А забирав, п'ятдесят один двадцять два, дев'ятсот боїв зіграних, С Т Б перший, п'ятдесят три тридцять вісім, три тисячі вісімсот боїв зіграних, Е сімдесят п'ять, п'ятдесят вісім і дев'ять, ну, твінк аккаунт, тут е, зрозуміло. І сьомий, сорок сім відсотків, тисяча вісімсот боїв, п'ятдесят п'ять А, сорок дев'ять п'ятнадцять. І реально, от просто, просто обідно через те, що ІС сьомий не витащив цю катку. Реально була б крута катка, і це був би сьомий фраг. Реально, тіп зіграв і забрав шість фрагів, міг би забрати ще Т п'ятдесят п'ять А. Ну, ну, я рахую, що та історія з грилем п'ятнадцятим була даремна. К дев'яносто один, п'ятдесят відсотків. Гриль п'ятнадцятий має п'ятдесят два і два на п'ять тисяч боїв, до речі. Непогано тримався гриль п'ятнадцятий, тички надавав і пробив всі рази, які стріляв. А от Т п'ятдесят сім Heavy зіграв, три тисячі триста боїв має, сорок дев'ять відсотків, просто ноль. От реально не вистачило, от роздай барабан, да? Начебто роздав би барабан Т п'ятдесят сім Heavy, і що вийшло би? Та вже б катка була виграна, тобто наш герой би вже цю катку виграв. Ну, забрав би там все, що зробив би, все. Йому залишалось для Т п'ятдесят п'ять А забрати, щоб два постріли. Тобто, якщо б Heavy зробив би свій барабан хоча б один, ну, це була б перемога. М п'ять Йох. шістдесят відсотків тисячу боїв. Е сімдесят п'ять. сорок дев'ять і шість, п'ятсот боїв. Вафентрагер п'ятдесят п'ять вісімдесят п'ять, тисяча сімсот. Шерідан тисяча вісімсот е, настріляв, п'ятдесят сім вісімдесят п'ять, три тисячі боїв. Тайп шістдесят один, шістдесят шість відсотків, три тисячі п'ятсот боїв. Двушка, середня, шкода. Друже, що ти там робив? Ну, блін, двушку всього настріляв. Ну і наш герой.
шістдесят сім відсотків має, теж твінк аккаунт, дві тисячі триста середня. Ну, ось такі справи. І от мені тепер дуже цікаво, якби наш герой не упоровся прямо так по-тупому в гриля п'ятнадцятого, міг би бути взагалі інший бій. Ну і звісно, якби Т п'ятдесят сім Heavy зробив би один барабан, це взагалі була б інша історія. Тобто, не отримавши два постріли від гриля п'ятнадцятого, катка була б розрулена. Було б сім фрагів і перемога на вісім тисяч шкоди. Реально, взагалі інший бій. Що думаєш, напиши, будь ласка, в коментарях про цей бій. І чекаю на твої реплеї на електронку. Бажаю тобі гарних боїв, отаких от тіммейтів. Ну і пам'ятай, все буде Україна. Bye.